І так, сьогодні буде другий день тестування. Тут я дивився інвентар, він був криво трошки зроблений по буквам. Тут же він був змінений. Я прощолкав все, що тут є. Також цікавий інвентар. З нього будуть всі сполучення до команд, до всього, до меню, до сім'ї, квестів, до автомобілів, до репортів. Все можна буде зробити з інвентаря. Передивився команди, на жаль, не всі поки працюють, але з часом їх добавлять, як квести, так і всього решту. Взагалі сподобався інвентар, цікаво виглядає, доволі таки прикольно. Ще потрібно сказати, що зробили всю решту стилізацію в такому кольорі. Доволі прикольно виглядає, фіолетово-чорним. Ну, з приводу інвентаря я начебто все розказав, цікаво виглядає, далі побачимо, можливо, ще щось додадуть. Далі я забіг в мерію. Тут, як завжди, можна влаштуватись на роботу, можливо, створення сім'ї, але це все в процесі. Ми тут трошки пошуміли, відволіклись від тестування. Додали трохи РП ситуації. <laughs> Трошки гумору. Заодне провірили, як тут анімації відображаються. Що я можу сказати? Цікавий проект, все робиться з нуля. Трошечки добавлю від себе. Все робиться, але не все одразу. Все буде, але також не все одразу. Тож, очікуємо, запасаємося терпінням. Це тільки другий день. Далі буде більше. Тож, ще подивимося, що буде далі. Перед тим, як влаштуватися на роботу, обов'язково потрібно з попередньої звільнитися. Інакше це забагається, ви не зможете влаштуватися на роботу. Тут табачна фабрика. В цій табачній фабриці можна влаштуватися і спробувати себе в ролі працівника на табачній фабриці. Крутити махорку. Махорку, дзигари, папіроски і все, що з ними стосується. Тут є 4 стола, і коли тут буде багато людей, більше ніж 4, то буде черга. Я думаю, розробникам прийдеться ззаді двері, що за мною знаходяться, розпилити. Та продовбати тунель, як в Нарнію. Тільки там був шкаф, а в нас будуть здорові ролетні гаражні ворота. <laughs> Щоб можна було більше людей вмістити. Непогано досить таки. Вже навіть трошки щось заробив. Дивився тут текстурки. Відображення ці справа двері, що я щойно їх пробіг. Певно, будуть розширювати, якщо буде більше людей. Хоча це так тільки моя ідея. Поки що 4 стола. Все якби працює.
Тут, до речі, була б цікава ідея, якщо б зробили нафтобазу. Тут Мішаня там подавав ідею, все в руках розробника. Так що будемо бачити, ми від себе ідеї накидуємо, а з реалізацією це вже треба буде почекати. Далі я спробував ще полазити по карті. Виявилось багато цікавих речей, ще познаходив. Тут також додав ідею дельтаплану. Цікаво дуже буде ідея, якщо її реалізують, або ліцензії якісь зроблять з приводу аеродинаміки якоїсь. Ну, взагалі цікавий інтер'єр. Сюди якийсь там кукурузник втулити. Щось такого плану, щось дійство доробити, запилити. Або якийсь реактивний рюкзак. Або якесь крило, якийсь дельтаплан, я навіть не знаю, що є із такого якогось аксесуару, або якогось парашутні якісь справи, або якісь канатні, щось типу люльок, чи ще щось. Тут, до речі, металургію було б непогано зробити текстурки. Для цього всі є. Тут я трошки неправильно телепортнувся в ангар і не можу вибігти з цього місця, тому я трошки змістився. Взагалі тут було б цікаво, якщо б розпилити це на декілька етапів. То метал, руду, залізо, і це все для крафту було б цікаво. А потім взагалі цілу вітку з крафтом придумати. Все поки що на стадії розробки, але ми шумимо і даємо зрозуміти, що ми хочемо багато чого бачити в грі. Я тут трошки побігав, мені було трошки нудно. Я подивився, як це все виглядає. Далі ще потелепортувався по різним куточкам карти. Ну, взагалі мені сподобалася ця частина з металургією. Якщо тут буде шахта, буде цікаво фармити. Ну, а я вже закінчую записувати це відео. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто доєднався, хто додивляється, хто цікавиться. Та й взагалі цікаво було це зробити. Дякую всім за перегляд. Лайки, коментарі, підписки. За всім підписуйтесь, слідкуємо. Сподіваюся, вам сподобалось все, що я нахімічив в цьому відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі, до зустрічі.